Ну, я би перш за все хотів наголосити на тому і націлити, напевно, нашу дискусію у плані того, що земля, на якій сьогодні є держава України, і ту землю, яку ми обробляємо сільськогосподарську, і взагалі життя на землі, я би характеризував, що земля – це є вічне, земля – це є матір, яку не можна продавати. І коли сьогодні дискусія йде за продаж земель, чи зараз вже новий законопроект гуляє, тільки ніхто його не бачить, де він є, про обіг земель, я думаю, що це суттєво не відрізняється від того, що декого свербить продати нашу українську землю. І продати нашу землю – це можна втратити цілісність держави, і чим тоді буде управляти президент і уряд, якщо земля буде не власністю українського народу, згідно Конституції. Тому сьогоднішній день ці дискусії і розмови про те, що ми готові до ринку, і ті прийняті закони, які прийняті в минулому році, в минулих роках, це і кодекс земельний, і закон про кадастр землі, і такі інші закони, ті, які були прийняті, вони в якійсь мірі не упростили. За ці 20 років стало складніше працювати на землі. І на сьогодні СГ-виробники стикнулися з тим, що за ці 20 років стало важче оформити договір оренди, стало це в якійсь мірі неможливо і з різними перепонами, з різними змінами. Тому я би хотів, щоб ми на цю тему обговорили з вами і дали свої пропозиції, і щоб суспільство говорило, що сьогодні робити з землею. Тому що, якщо вернутися до з'їздів фермерів, які проводяться раз у рік, і завжди на кожному з останніх, напевно, 10 з'їздів фермери однозначно з усіх регіонів висловлювалися єдиною думкою про те, що землю не можна сільськогосподарську продавати, тільки через референдум, через думку народу висловитися, чи продавати сільськогосподарські землі, чи не продавати. Тому що, якщо сьогодні говорити про продаж землі, тої, яку продають під заправку, чи під дорогу, чи під лікарню, чи під аптеку, це є інше. А сільськогосподарські землі – це ті землі, які повинні сьогодні бути, на думку фермерів, в державі. Хто хоче на тій землі, повинен працювати, платити державі оренду. І таким чином, тому що сьогодні бізнес може бути успішний, завтра бізнес може збанкрутувати, а земля повинна лишатися в руках держави.
Дійсно дуже важливе, від вирішення якого залежить дуже багато. В першу чергу, чи збудуться мрії Василя Степановича чи ні, і у кожного з нас, хто тут переймається цією проблемою. Але питання земельної реформи, безумовно, на сьогоднішній день треба розглядати, треба в цьому питанні ставити крапку якусь. Воно пов'язане із загальним станом реформування сільського господарства, від політики аграрної тощо, тому що якщо вирвати з контексту лише один закон, хоча він є, ну, дуже вирішальний, але його прийняти його і зробити так, щоб він був дуже ефективним, важко, не знаючи, що відбувається в інших сферах законодавчого регулювання. А на сьогоднішній день, з моєї точки зору, найбільшою проблемою є, тут сидять іноземці, вони починають вивчати ситуацію нашу, але я не знаю, що б сталося в Сполучених Штатах Америки, якби фермер американський субсидував всіх, хто не може забезпечити себе продуктами харчування, і щоб уряд Сполучених Штатів Америки не субсидував з одного боку фермера, з іншого боку не субсидував того, хто не має достатніх статків. В Україні фермер субсидує, фермер, я узагальнено підходжу до сільгоспвиробника, субсидує сьогодні кожного громадянина України за рахунок дешевих харчів. У 2011 році ці субсидії складали близько 5,3 мільярдів доларів. Це те, що фермер недоотримав до ринкової ціни, і це пішло на здешевлення продуктів харчування. А в той же час держава повернула фермеру менше 1 мільярда доларів у вигляді всіх пільг. Перепрошую, трошки інше. Те, що держава повернула, і те, що відібрала, різниця складає 5,3 мільярди доларів. У 2012 році ця цифра склала 3,4 мільярди доларів. В Сполучених Штатах 72 мільярди доларів було в 2011 році потрачено на продовольчі субсидії.